Привіт, мої дорогенькі дітки! Ось вже скоро незабаром і Різдво до нас прийде. А на Різдво ходять з колядою та співають колядки. А що ж таке коляда? А ось послухайте віршик. На святвечір раз юрбою ми ходили з колядою. А була така пороша, що аж плакав міхоноша, бо у торбу з пиріжками набивався сніг грудками, довелось торбу зняти і під поли прив'язати. Та як бігли на льоду, розгубили коляду. Пиріжки ми розшукали, хоч і снігом позбирали. А горішки погубились, вранці білки поживились. Ну, та що ж, не біда, не пропала ж коляда. Діти колядують, ходять від будинку до будинку, від хати до хати і вітають господарів з Різдвом Христовим. Беруть з собою зірку різдвяну, вдягаються у різних тваринок і співають колядки. А чи знаєте ви колядки? Якщо ні, то давайте з вами разом вивчимо. Ось послухайте одну з колядок. В гарну днину, в добрий час, із Різдвом вітаєм вас, із вечерею святою, із веселою колядою. Хай колядочка лунає, і сніжком хай посіває, хай рік новий несе в хату щастя й радості багато. А ось іще одна колядочка. Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда, двері швидше відчиніть, нас до себе запустіть. Всі, хто є у вашій хаті, будуть дужі та багаті, на городі вродять густо і картопля, і капуста, помідори й огірочки, і для сина, і для дочки. Ось промова в нас така, ви ж готуйте п'ятака. Сподобалось? Ви також можете одну з них заспівати, вивчити, і за це ви отримуєте гостинця. Але коли підете колядувати, не забудьте з собою і торбу взяти, щоб збирати коляду. Так називаються гостинці, які надають господарі за те, що ви їм дуже гарно заспівали. А потім пригощати своїх рідних. Бажаю вам успіхів у коляді. А на сьогодні все. Пока!